На початку богослуження будемо читати Слово Боже, яке записано в Новому Завіті, це Євангеліє від Івана, 4 розділ, з 20 по 24 вірш. Отже, хто має Біблію, можете відкрити. Євангеліє від Івана, 4 розділ, з 20 по 24 вірш, написані слідуючі слова. «Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Амінь. Ви знаєте, історію, яку ми з вами прочитали, вона розповідає про те, що Ісус Христос зустрівся з жінкою, і вони говорили на різні теми. Вони говорили про життя, про сімейне життя, вони говорили про поклоніння Богу, про шанування Бога у їхньому житті, про віру, можна навіть так сказати. І ми бачимо, що ця жінка говорить до Ісуса Христа, якщо подивитися в тексти. Вона каже, що на ось цій горі отці наші вклонялися Богові. Тобто було певне місце, де люди приходили і отримували спільність із Богом, де вони відчували Бога, де вони поклонялися Богу. А йому говорить, каже, а ви твердите, тобто юдеї, що в Єрусалимі це місце, де потрібно вклонятися. І Ісус промовляє до неї і каже, що повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. І далі він продовжує говорити. Він говорить, ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. А ми вклоняємось тому, чого ми знаємо. І далі Ісус розповів про справжню суть богошукання в житті людини, або про справжню суть поклоніння у нашому житті. В її житті і так само це в нашому житті. І Ісус каже, ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Знаєте, оце слово богошукання або поклоніння і знання, воно десь зацепило мене. Я хотів би, щоб ми могли сьогодні подивитися, а чи знаю я, чому я вклоняюся взагалі у своєму житті? Тому що невже так може бути? Невже може бути, що людина, розумна і сучасна людина, вона може наплутати або взагалі заплутатися в своєму житті із тим, у що вона вірить взагалі? Невже людина може роками щось робити, а потім дізнатися, що вона це робила неправильно? Невже людина може ходити навіть до церкви довгий час і практикувати певні практики, а потім вона може виявити, що те, що вона робила, це не є вірно. Ісус сказав, що вони не знають свого поклоніння. Я би хотів, щоб сьогодні ми якраз з вами могли подивитися, чи знаємо ми, кому ми вклоняємося і чи ми знаємо суть нашого поклоніння. Тому що, напевно, немає людини тут на землі, яка б не помилялася у своєму житті і змогла б уникнути якихось помилок. Звичайно, що людина допускає помилки, це може бути. Але не кожен може виявити те, що він робить щось неправильно. І із слів Ісуса Христа ми розуміємо, що людина або певна навіть група людей, або кількість людей, вони можуть обрати неправильний шлях у поклонінні Богу. Тому давайте ми зараз з вами подивимося на те, що може рахуватися, але не є справжнім поклонінням. Три таких моменти, і потім подивимося, що саме є справжнім поклонінням. І щоб ми могли з вами також, слухаючи, дивлячись на ці тексти, щоб ми могли дивитися на свою віру і могли виявляти, а де я знаходжуся. <clears throat> Адже я впевнений, що кожен із нас, він не хоче бути в категорії тих людей, яким Ісус скаже, ви не знаєте, чому ви вклоняєтеся. Другими словами, ви не знаєте, чому ви вірите, або ви не знаєте справжньої суті вашої віри. Тому що ми бачимо, що людина може щось робити, людина може десь до чогось належати, але може бути мімо віри, може бути не так. І тому, знаєте, тільки книжники і фарисеї, це була така, скажімо так, секта людей, да, які з самого початку вони хотіли нібито правильно поклонятися Богу. Але навіть тоді, коли Ісус прийшов, і Він хотів показати їм, що вони все ж таки щось роблять неправильно в своєму житті, але вони були не готові це розглянути. Вони були упевнені у своїй правоті. Тому у нас з вами є Слово Боже, і ми можемо дивитися і порівнювати. Тому давайте подивимося, що може рахуватися, але не бути справжнім поклонінням Богові. Що не можна рахувати остаточним богошуканням, де може бути насправді таке, знаєте, викривлене розуміння цього. Дивіться, перший текст, ми повертаємося до тих текстів, які ми з вами читали. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 20 вірш. Ми з вами вже читали цей вірш. «Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі», говорить. А ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Подивіться, жінка, вона говорить, що визначником поклоніння, тобто є прив'язаність до певного місця. Тобто географічне місце, яке вказує на те, що ти шукаєш Бога. І якщо ти знаходишся в тому місці, значить ти є богошукач, значить ти є той, хто вклоняється Богові. Самарянка прив'язує поклоніння до місця, але Ісус говорить, що це не так. Ісус говорить, що так було можливо, але відколи Він прийшов, Він почав це пояснювати, Він каже, ні там, ні там. Тобто, інколи, знаєте, ми з вами також можемо сповідувати або продовжувати сповідувати саме таку модель, що якщо я знаходжуся в правильному місці, значить я є хто? Значить, я правильно поклоняюсь Богу, значить, я є богошукачем. Знаєте, одного разу, це, як я казав на початку, це не є остаточним визначником, що я є справжнім поклонником, якщо я навіть і знаходжуся в правильному місці. Тобто, зараз, на даний час, ми можемо бути в домі молитви, ми можемо думати, що я от є людиною, яка шукає Бога. Це вказує на богошукання, але це не має нас остаточно заспокоїти. Тобто є інші речі, і ширші речі, які можуть показати. Одного разу, я кажу, був свідком на зібранні, коли двоє людей, вони сиділи, і вони, я так розумію, любили Бога, але вони посварилися під час зібрання. Я сидів на задній лавці. І чоловік, він чуть ли не так, не зажав так сильно дружину свою. Хотів якби доставити їй болі, тому що вона десь його в чомусь не послухалася. Ніби люди в правильному місці. Але чи можна це назвати справжнім богошуканням і поклонінням? Людина може знаходитися тут. Тому що, дивіться, ми можемо думати, що правильний стан і поведінка моя у домі молитви. А там, в принципі, за домом молитви, як вийде. Тобто, дивіться, перший момент, що ми можемо не вважати, або що може бути помилковим таким вказівником на те, що ми є справжні поклонники. Це якщо я прив'язаний до певного місця. Тому що жінка казала, або на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі, Ісус каже, ні там, ні там. Місце не може вказувати на те, що ти є богошукачем, що ти є людиною, яка поклоняється Богові. Ви знаєте, якщо дивитися далі, поклоніння не зводиться тільки до оспівування пісень. Ми можемо думати знову, що коли в мене в устах є правильні слова, і коли я співаю пісні, коли я долучений до загального якогось поклоніння, можемо думати і вважати, що я по-справжньому поклоняюся Богові.
Але послухайте, як і перший варіант, так і другий варіант, його не можна вважати остаточним. Тобто це не є ті речі, на які можна опертися і заспокоїти себе. Чому саме? Послухайте, Євангеліє від Матфія, 15 розділ, 8 вірш, Ісус Христос сказав такі слова. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Чи можемо ми сказати, що якщо у мене на устах є правильні слова, якщо я можу спільно разом із усіма, тому що ми можемо дуже часто думати, що оспівування, або коли ми співаємо, хоча це є дуже правильно співати і поклонятися Богу, це один із елементів, який може бути присутнім, але знову ж не є остаточним. Тому що Ісус каже, що були люди, які устами мене шанують, які можуть правильно говорити, які можуть правильно оспівувати, які можуть правильні речі видавати. Але Він говорить далі, Він каже, серце ж їхнє далеко від мене. Перебування на правильному місці і з правильними словами не є остаточним показником поклоніння Богу. Місце і зовнішнє положення тіла не має відношення, можна сказати, до поклоніння. Ще один момент. Ісус Христос, Він також, це є третій вже якраз момент, який ми з вами дивимося. Ісус Христос якось мав спілкування також з одними людьми. Про це записано в Євангелії від Матфія, 38 розділ з 37 вірша. Написані такі слова. Він говорить: «Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається у вас. Я те говорю, що я бачив у Отця, та й ви робите те, що ви бачите в батька свого». Сказали вони йому в відповідь: «Наш отець Авраам». Відказав їм Ісус: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив». Ісус далі продовжує і каже: «Ви робите діла батька свого». Вони ж відказали йому: «Не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога». Подивіться, Ісус говорить з людьми, і Він хоче сказати їм, що вони неправильно живуть. По суті, що вони не шукають Бога у своєму житті. А вони кажуть йому, що ні, ми діти Авраама, ми належимо до сімейства людей, які глибоко вірять Богові. І потім вони навіть говорять, що одного ми маємо Отця, то Бога. Вони завідують. Але Ісус каже, почекайте, те, що ви належите до сімейства Авраама, це не говорить про те, що ви є діти Божі. Це не говорить про те, що ви є справжні поклонники. Третій момент. Знаєте, ми можемо себе віднести в категорію людей і можемо думати, що якщо я приналежний до чогось правильного, до чогось доброго, то тоді я є справжнім поклонником. В даному випадку ми можемо думати, ну, якщо я є членом церкви, якщо я ходжу постійно в церкву, якщо я приходжу сюди, церква – це правильно, церква – це істина. І якщо я постійно чую те, що тут проповідується, ну, напевно, я є справжнім поклонником. Але Ісус, Він говорить, Він каже, ви хочете мене знищити, ви хочете мене вбити. Ваша приналежність до правильних речей не вказує на те, що ви є дітьми Божими, не вказує на те, що ви є богошукачами. Тому що фарисеї, вони якраз стверджували протилежне. Ви знаєте, а що означає термін поклоніння взагалі? Тому що ми говоримо саме про це. Дивіться, поклоніння – це надзвичайно шанобливе, благоговійне ставлення до кого-небудь. Почекайте, тоді, виходить, якщо ми дивимося з самого початку, поклонником не є той, хто знаходиться, можливо, в правильному місці, відноситься до правильного місця. Можливо, навіть може говорити правильні слова або оспівувати. Можливо, навіть може належати до чогось правильного. Але ці речі, вони всі розбиваються, і ми це бачили. Але поклоніння – це надзвичайно шанобливе, благоговійне ставлення до когось. Дивіться, справжня суть поклоніння, вона визначається не до певних речей, до яких ми можемо мати тут на землі відношення, але шанобливе ставлення до когось. Дивіться, Бог звинуватив людей у нешанобливому ставленні до нього. Так сталося було в ізраїльському народі, що вони перестали поважати Бога, по суті. Книга Малахії, перший розділ, шостий вірш, написані такі слова. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя?» Отже, поклоніння Богу – то не перебувати в правильному місці, не оспівування пісень чи говоріння правильних слів, навіть не належність до віруючої родини чи церкви. Це поважати Бога. Бог показує, що людина може мати нешанобливе відношення до нього. І це реальність, яка може бути у християнському житті. Тому, якщо ми хочемо перевірити себе саме на справжність поклоніння Богові, нам потрібно подивитися на нього. Настільки він як особистість і те, що він говорить, настільки в мене є повага і пошана до того, що він говорить і що він робить. Відсутність поклоніння – це перестати поважати Бога, перестати поважати Його Слово, перестати поважати те, що Він говорить. Подивіться, навіть Бог сказав, якщо подивитись далі, книга Малахії, перший розділ, в 10 вірші. Він каже такі слова: «Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде надармо освічувати мого жертвенника». Бог далі продовжує говорити, він каже: «Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот, і з ваших рук не вподобаю я дару».
Бог навіть звернувся до них, тому що люди, які не поважали Бога, вони продовжували практикувати певні практики в своєму житті. Тобто, подивіться, вони відвідували храм, вони приходили в храм, вони щось робили для нього, вони навіть щось приносили для нього. Але Бог каже, почекайте до ізраїльського народу. Він каже, ви дещо заплуталися у своєму житті, ви заплуталися у своєму поклонінні, ви упустили основного. Ви виконуєте певні практики, але я і моє слово для вас неважливе. Божа особистість і Його слово, воно стало на інший, на третій, на четвертий план, але там були інші головні речі. Там вже були, можливо, якісь людські речі. І з чого розпочинається правильне поклоніння? Ми бачимо, що поклоніння – це поважати Бога. І сам Ісус, Він сказав тут, як бути правдивим поклонником. Як ми можемо перевірити себе на справжність поклоніння? Адже поважати Бога, ну це так, знаєте, ми можемо сказати, я поважаю Бога, і я не можу, ви не можете мене перевірити, настільки поважаю, наскільки правдиві мої слова в тому, що я кажу, я поважаю Бога. А я вас не можу перевірити. Але тут є момент, який Ісус Христос сказав, який може допомогти нам з вами зрозуміти, я справжній поклонник, чи, можливо, я не знаю, чому я вклоняюся, чи, можливо, я є в тій категорії людей, яка просто заплуталася і не знає, і переплутала. Нам потрібно звертати на це увагу. Подивіться далі, Ісус Христос говорить, 4 розділ, 23 вірш. Ісус каже, але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Ви знаєте, справжні поклонники, як вони живуть, по словах Ісуса Христа, поклоніння розпочинається від істини і від духа. Правдиві богомільці, правдиві богошукачі, віруючі люди, що вони роблять? Дух Святий через істину починає вчити і вести таких людей по житті. Приводити мене у стан послуху, послухайте, і правильну поведінку буде не дім молитви. Тому що на 2 години я можу тут бути адекватним. На 2 години я можу тут бути правильним. Я можу правильно відсидіти, поздороватися, зробити те, що всі зроблять. Але чи в цьому є суть нашого з вами вірування? Чи в цьому є суть взагалі нашого з вами слідування за Богом? Тому що багатьох людей приводить в правильне, скажімо так, положення, це саме дім молитви, місце. Людина прийшла, тут не можна, тут сидимо тихо. Тут поважаємо один одного, тут слухаємо один одного, тут служимо один одному.
Але суть справжня починається тоді, коли ми йдемо далі. Тому Ісус і сказав, що справжні поклонники, тобто справжні мої діти, люди, які люблять і поважають мене, вони не прив'язані до місця. Їх не місце спонукає жити правильно. Їх спонукає жити правильно Дух Святий через істину Слова Божого. І тому нам з вами потрібно перевірити своє серце, що мене заставляє жити правильно. Якщо я поклоняюсь Богу, якщо я є людина, яка шукає Бога, то Дух Святий буде продовжувати навчати мене через Слово Боже. Я буду відштовхуватися не від певних речей. Я буду відштовхуватися і задовольнятися, можливо, навіть неправильними словами. Тому що Ісус каже, що слова можуть бути правильні, але всередині немає шанування мене. Він каже, що людина може належати до певної групи людей чи до церкви, як вони належали до сімейства Авраама, і вони дійсно в цьому були повністю праві, бо вони мали свою праісторію. Але він каже, почекайте, ви подивіться, що ви робите. Він каже, ви сьогодні готові мене вбити. Бог не вбиває. Він каже, Бог не вбиває. Ви робите вчинки вашого батька. Не дивіться на свою приналежність, а подивіться на свої вчинки. Подивіться на те, яка основна практика у вашому житті. Чому Бог, Він розпочинає наше ходження саме із істини, а не через ті речі, які ми з вами перерахували. Тому що, як я вже казав, що дім молитви, він дасть вам добру поведінку тут, а за межами дому молитви буде все по-іншому. Якщо поклоніння – це тільки оспівування, то ми можемо тільки устами наближатися до Бога. Від істини того не буде. Чому не через приналежність? Бо поступки не змінюються, а істина, приналежність, вона не змінює наші поступки, а істина, яка працює в нашому серці, вона може змінити нас набагато далі і набагато довше. Взагалі, якщо ми дивимося в Біблію, то ми бачимо, що людина, вона не може нікому не поклонятися. Вона однозначно комусь вклоняється. І про це говорить Біблія. Ми не можемо нікого, якби нічого не шукати. Ми щось шукаємо однозначно на цій землі. Ми можемо шукати або Бога, або щось інше. І якщо ми не вклоняємося Богові, тобто якщо істина Слова Божого, вона не працює в нашому серці, ми відштовхуємося не від істини, то тоді ми вклоняємося якимось іншим речам. Ми тоді відштовхуємося в нашому житті від чогось іншого. Є інші речі, які для мене є важливими. Є інші речі, які є для мене центровими, яких я буду триматися.
А Біблія це вже називає ідолопоклонством. Тобто є богопоклонники, є богошукачі, а є ідолопоклонники. Тобто це людина, це момент, який відбувається в людському житті, що людина чогось може дуже сильно триматися, дуже щось сильно любити, але це не Бог. І все життя людини може крутитися саме навкруг цієї речі. І якщо подивитися, що Біблія говорить саме про ідолопоклонство, то послухайте, перше післання до Коринтян, 6 розділ, 9 вірш, написані такі слова. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники. Ми бачимо, що ідоляни – це люди, які люблять щось більше на цій землі, чим Бога. Тобто є важливіша річ, яка може на мене впливати, якої я буду слухатися більше, чим Бога. І Бог каже, апостол Павло каже, він каже, ну окей, це ваш вибір, я нічого не маю проти, але він каже, я мушу про це вас попереджати, і ми мусимо самі свідомо розуміти цю істину. Ми мусимо розуміти, що якщо в моєму житті є річ, яка важливіша, яка мене більше заставляє щось робити, ніж Бог, ніж поклоніння, ніж Його Слово. Він каже, ви ідолянин, ви вклоняєтеся якійсь речі. Він каже, такі люди Царство Божого не наслідують. А обман диявола полягає в тому, щоб ми на цій землі поклонялися саме якійсь речі, неправильній, щоб ми її трималися. А життя насправді коротке. А вічність, вона нескінченна. Ми знаємо, що слово вічність, воно не має виміру часового. І тому диявол каже, що тримайся тут чогось на землі, адже життя в тебе коротке, але потім що буде? Нам потрібно думати якраз про інші речі. Тому, знаєте, нехай Господь Бог, Він поблагословить кожного із нас, щоб ми могли бути тими людьми, які вклоняються Йому в дусі та істині. Тобто, наше життя, воно відштовхується в першу чергу від Слова Божого. Наше відношення до Євангелія, відношення до Слова, воно може показати сьогодні відношення до поклоніння Богові, до Його богошукання. Ви можете просто, якщо просто сказати, то ми можемо перевірити себе, настільки Слово Боже, Євангеліє, Біблія, воно є важливим у вашому житті. А важливим воно є або неважливим, ви можете подивитися, настільки ви зустрічаєтеся часто із Словом Божим, із Біблією. Тому що якщо Біблія – це є одна книга, а моє життя – це зовсім друга реальність, І я живу своїм життям, а Біблія в мене просто лежить для того, щоб гості, якщо прийдуть до мене до хати, вони побачили, що в мене є також Біблія, то тоді я не є богошукачем, тому що богошукач і справжній поклонник, він шукає Бога щодня через Слово Боже. Тому що Ісус каже, що справжні поклонники, вони поклоняються в дусі та істині. Вони дозволяють, скажімо так, вони приймають роботу Духа Святого у своєму серці через Слово Боже. Тому нехай Бог він благословить нас в цьому. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.